Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Міські служби продовжують ліквідовувати наслідки ракетного удару в Одесі. Бізнес-центр, будівля навчального закладу, житловий комплекс, магазини та інші об'єкти цивільної інфраструктури зазнали масштабних пошкоджень. На місці працюють комунальники та волонтери.
Звуки потрощеного скла, робота важкої техніки. Комунальні служби міста продовжують прибирати наслідки чергової масштабної ракетної атаки і тоннами вивозити сміття. До прибирання долучаються й самі одесити. Розбирають купи зруйнованих елементів, побитої техніки, меблів, зламаного обладнання.
Здесь у моих хороших знакомых, друзей э, был офис, и они занимались тут своим делом. И я хочу помочь им с этим справиться поскорее.
Работа на несколько дней, наверное.
Я думаю, что да, если не на неделю. Вообще все там развалено.
Про трагедію на місці нагадує все. Обгорілі фасади будинків, вибиті шибки, нагромадження потрощених конструкцій, спалені автівки. Найбільших руйнувань зазнала будівля бізнес-центру. З першого по десятий поверх тут вщент зруйновані всі офіси. Ми на дев'ятому поверсі будівлі, яка найбільше постраждала внаслідок ракетного удару. Орендарі офісних приміщень до сих пір продовжують виносити своє майно і все те, що вціліло. Сотні вікон лишилися без скла, їх закривають або плівкою, або плитами Д С П. На другий день після трагедії роботи ще надзвичайно багато, зізнаються волонтери.
Ми дуже вдячні всім, єдиною великою командою намагаємося допомогти людям після цього особливого жаху останніх двох ночей. А в даному випадку ми допомагаємо одеситам будівельними наборами, які привезли. І в цей будівельний набор входить абсолютно все для того, щоб якось там задраїти всі отвори, які випали або пошкоджені в результаті ракетного обстрілу.
Нагадаємо, в результаті ракетної атаки в ніч проти чотирнадцятого червня в Одесі загинули три людини. тринадцять отримали травми різного ступеня важкості. Постраждалим у міській лікарні продовжує надаватися медична допомога. Особи, квартири яких пошкоджені ракетним ударом, отримують від міста матеріальну компенсацію, грошову допомогу на встановлення нових вікон і дверей.
Розгляд заяв на компенсацію за знищене житло має розпочатися з п'ятнадцятого серпня, повідомили у парламентському комітеті з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Це другий етап державної програми «єВідновлення».
Уряд затвердив ухвалу про порядок надання компенсації за знищення об'єкта нерухомого майна. Із п'ятнадцятого серпня комісії можуть розглядати заяви власників знищеного житла. Подати заяву на участь у цій державній програмі можна в електронній формі через Дію, починаючи з п'ятнадцятого липня поточного року. Це друга черга державної програми «єВідновлення». Наразі компенсацію отримують власники пошкодженого житла на його ремонт. А друга частина програми для власників знищеного житла. Вони отримують кошти на фінансування будівництва будинку садибного типу, садового чи дачного будинку, чи житлові сертифікати на придбання нового житла. Нагадаємо, що восьмого червня перші вісім українців отримали компенсацію для ремонту пошкодженого через війну житла за програмою державної допомоги «єВідновлення».
З пляжу на Ланжероні вивезли понад шість самоскидів побутових відходів та габаритних уламків. Одеські комунальники розпочали прибирання міських пляжів від сміття, яке принесло течією з Дніпра після підриву Каховської ГЕС.
Очищення одеських пляжів від сміття, принесеного в затоку після підриву дамби Каховської ГЕС, розпочали комунальні служби. Масштабне прибирання розпочали з Ланжерона.
До цієї роботи залучені наші комунальні служби К П «Міські дороги» та житлово-комунальні сервіси та керуючі компанії. Також разом з нами прибиранням займаються ще частні структури, бізнесові, які займаються бізнесом вздовж пляжів, та К П «Узбережжя» міста Одеси.
Після підриву Каховської греблі в морі залишається безліч сміття, невизначених предметів, які скоро винесе на берег. На плавучих острівцях до пляжів прибиває трупи тварин, живих, змій та жаб. Міським службам дозволили прибирати узбережжя після того, як його обстежили вибухотехніки на наявність небезпечних предметів. Для працівників Ж К С перед початком робіт було проведено інструктаж від фахівців-саперів щодо правил поведінки при виявленні вибухонебезпечних або інших підозрілих предметів.
Пляжна зона була перевірена вибухотехніками та е, додатково з нами в воду ми не ліземо, в воді працюють водолазно-рятувальна служба. Перевіряють, е, перевіряють її щодо вибухонебезпечних предметів.
З Ланжерона вивезли шість самоскидів сміття близько шістдесяти кубічних метрів. Крім іншого, пляж звільнили і від габаритних уламків. Тут і великий шматок дерев'яного паркану, і ржаві бочки, зарості очеретяної трави. Правоохоронці та адміністрація міста закликають відпочиваючих не наближатися до сміттєвих завалів на пляжах та не намагатися розбирати їх самостійно. Інші ділянки узбережжя прибиратимуться після перевірки військовими на предмет вибухонебезпечності.
Море краще не відвідувати. Після підриву Каховської ГЕС вода може нести в собі небезпеку, наголошує Олена Колоденко, директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги. Крім мін, в морі можуть бути збудники різноманітних хвороб.
В воді може бути великий перелік кишкових хвороб, тому кожна людина має розуміти наслідки, які можуть бути через відвідування пляжів, говорить Олена Колоденко.
Звичайно, зараз не той час, коли ну, було б доцільно відвідувати море, тому що ми розуміємо, що воно не в доброму стані зараз. І краще все ж таки, мені здається, влітку відмовитися від такої ідеї, як купатися в морі. По-перше, це є небезпечним, і треба все ж таки знайти якісь інші заняття цим літом. По-перше, треба розуміти, що зараз в морі можуть бути небезпечні предмети, які можуть, наприклад, міни, які можуть вибухнути. Це дуже, ну, на мій погляд, небезпечно, і воно може статися раптово, навіть тоді, коли ти цього не підозрюєш. Окрім того, так, можуть бути дійсно великий перелік різних кишкових інфекцій, в тому числі і холера, яка може знаходитися там. Але для цього працюють наші епідеміологи, вони постійно проводять обстеження нашої акваторії для того, щоб, ну, такого не сталося і приймати якісь міри. Але кожна людина треба, е, має розуміти, що дуже багато залежить від кожного з нас. Ну, зараз не час купатися в морі, е, тому що це є небезпечним.
Наслідки катастрофи на Каховській ГЕС відчуваються і у гуманітарному секторі. В Одесу продовжують їхати ще більше переселенців, які потребують допомоги. Щодня до міського гуманітарного штабу звертаються близько ста п'ятдесяти таких херсонців. Одесити об'єдналися у допомозі новоприбулим. Люди пропонують постраждалим житло та побутові речі.
Затоплені будинки, нові відомості про загиблих, зруйнована екологія. Міський гуманітарний волонтерський центр «Гостинна хата» регулярно приймає близько шестисот сімей з різних регіонів країни, але після повені на Херсонщині ця кількість значно зросла. Щодня до центру прибуває близько ста п'ятдесяти херсонців. У кожного з них власна історія виживання.
Вчера, да, вчера там женщина была, э, их три человека пожилых. Дед надул лодку, и они начали переправляться со своих затопленных домов. Но их начало уносить э, течение, наши военные ребята им помогли, эм, взяли на буксир. И вот э, бабушка была очень счастлива, что ее привезли сюда, в Одессу.
Отримати гуманітарну допомогу прийшли херсонці, які виїхали з міста ще до катастрофи на Каховській ГЕС. Світлана розповідає, що їхні родичі залишилися в Олешках, на тимчасово окупованій території Херсонщини. Люди, які проживають там, постраждали від повені найбільше.
В доме все, весь ремонт, все плавает, холодильник, гипсокартон, все упало.
То есть там жить нельзя вот совсем. Перестенки упали. Ну, животных удалось спасти. Пять суток животные на крыше сидели, пока нашли лодку. Достали одну собаку с крыши, другая как-то оказалась в доме, непонятно как, через форточку или как. Э, Удалось ее вытащить оттуда, ну вот чудом просто. А котов не смогли спасти.
Але, на жаль, херсонці втрачають своє житло не лише внаслідок повені. Місто щоденно потерпає від обстрілів. В результаті пошкоджені будинки та загиблі люди.
У нас э, вот буквально было последний раз три дня назад нас бомбили. С полдевятого до полдвенадцатого дня Корабельный район, я конкретно говорю за свой район, э, получается, шестьсот домов разбомбили за вот этот короткий период времени. В нашем э, квадрате было сто шестьдесят восемь домов разбомбленных. Это именно куда прилетел снаряд. А несмотря, э, были такие дома, которые рядом же тоже, ну, прилетело и рядом, их тоже там осколками побило. Ну, людям негде жить.
Щодня до Одеси продовжують прибувати все більше постраждалих внаслідок затоплення на Херсонщині. Одесити об'єдналися, щоб допомогти переселенцям, та принесли дуже багато речей. На сьогодні люди з Херсонщини все ще потребують в постільній білизні, посуду, засобах гігієни, промтоварах, лопатах, гумових чоботях та інших побутових речах. Для того, щоб отримати допомогу, необхідно мати з собою паспорт, ідентифікаційний код та посвідчення В П О. Постраждалих внаслідок підриву дамби Каховської ГЕС волонтери приймають позачергово.
Мы обслуживаем э, этих людей э, без э, справки В П О. Э, Мы смотрим прописку херсонскую, то, что они вот только приехали. Ну а уже через две недели мы э, э, оказываем помощь каждые две недели. Вот, уже через две недели человек приходит с В П О, мы уже знаем, где его э, поселили.
Мешканці Одеси об'єдналися задля підтримки херсонців. Містяни допомагають не лише речами, а й пропонують переселенцям тимчасове житло, користування автомобілем. Пересилають гуманітарну допомогу і на Херсонщину.
У меня есть такая тетрадка э, доброты, я называю. М, э, э, Когда люди приходят, э, кто-то предлагает машину, может э, поехать в Херсон, что-то отвезти, кто-то предлагает э, квартиру, э, кто-то предлагает помощь, руки свои. И вот э, сейчас опять, как вот с первых дней войны, э, было большое количество одесситов, которые хотели помочь. Сейчас так же само, опять эта тетрадь моя все заполняется и заполняется. Каждый день приходят люди и хотят помочь. Спасибо вам огромное. Спасибо. Спасибо. Это наши одесситы, мы сделали запрос вешалки, и наши одесситы нам принесли. Вот мы все, что просим, все одесситы приносят.
Гуманітарний центр «Гостинна хата» включили до Національного реєстру рекордів України. Волонтерський штаб отримав нагороду за найбільшу вагу гуманітарної допомоги, видану тим, хто зазнав збитків через війну – понад один мільйон кілограмів. Доброю справою тут займаються близько сотні волонтерів, вісімдесят відсотків з них – переселенці з інших регіонів.
Первый раз обратились сюда.
Э, Девочки очень все отзывчивые, вообще вся, весь коллектив. Э, Я спросила, нужна ли помощь. Сказали, да, руки нужны всегда. И поэтому я сейчас вот влилась в коллектив и теперь вот помогаю, чем могу. Здесь тоже добровольно, я говорю, мне не надо ничего, ни денег, я просто вот чисто а, себя куда-то <laughs> еще, потому что он еще есть силы, и поэтому вот я решила помогать вот так.
Я народилася в Херсоні і виросла, це моє місто. Тому я була до кінця окупації, я працювала в магазині, да, так що я знаю, що таке і рублі, і гривні. От, і так зустріла хлопців наших, то того було варто, то, то всього то було. Да, а, тому, а вже потім, да, після а, і прильоти, і все, і в сусідній будинок нам попало, і на роботу прилетіло. Але все рівно ми залишалися в Херсоні, а, і вже тільки сюди ми приїхали на Новий рік до друзів. І тут, вирі... тут спокійно було, так. Тому ми з дітьми вирішили залишитися тут.
Гуманітарний волонтерський центр працює щодня, окрім неділі, з дев'ятої ранку до сімнадцятої нуль нуль, а також в суботу з дев'ятої до п'ятнадцятої години дня. Сюди можна як звернутися по допомогу, так і надати допомогу іншим.
Із двадцяти шахедів, які ворог направив уночі в Україну, тринадцять збили над Одеською областю. одинадцять дронів збито силами протиповітряної оборони, ще два – воїнами інших підрозділів. Також чотирма літаками стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять ворог здійснив чотири пуски крилатих ракет з Каспійського моря. Одну з ракет вдалося знищити, інші потрапили у промислові об'єкти на Дніпропетровщині, повідомили у повітряному командуванні «Південь».
Війська Р Ф обстріляли селище Зеленівка на Херсонщині. Через російські обстріли загинула вісімдесятирічна жінка, а шістдесятидев'ятирічна отримала поранення. Російська армія вкотре атакувала правобережну Херсонщину із реактивних систем залпового вогню, далекобійної артилерії та мінометів. Під масовим ударом ворога опинилися громади Бериславського та Херсонського районів. Росіяни били прицільно по мирним людям та цивільним об'єктам. Пошкоджено шість будинків, гараж і автомобіль. Поранення отримали сімдесятирічний чоловік та сорокадвохрічна жінка, повідомили у Херсонській ОВА.
У центрі міста затримали наркоторговку. Жінка на вулиці Прохорівській робила закладки із метадоном.
До поліції зателефонували небайдужі громадяни та повідомили про жінку, яка поводилася підозріло. Прибувши на місце, патрульні виявили громадянку, яка, побачивши службове авто, почала помітно нервувати і спробувала втекти. Під час перевірки інспектори виявили у її телефоні фотографії з локаціями місць закладок. Обстеживши територію, поліцейські виявили пакунок із метадоном. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Жінку доставили до відділення поліції.
А на Одещині викрили чоловіка, який вирощував коноплю. Мешканцю Білгород-Дністровського району загрожує до семи років позбавлення волі.
У п'ятдесятишестирічного жителя Білгорода-Дністровського вилучили сімдесят чотири кущі заборонених рослин. За його словами, він розумів, що вирощує нарковмісні рослини, але робив це нібито не для особистого вживання, а для вигодовування худоби. Правоохоронці відправили кущі на експертизу, за результатами якої вирішуватиметься питання про кваліфікацію правопорушення, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одесі викрили підрядника, який нажився на капремонті школи. Чоловік привласнив понад шість мільйонів гривень.
Керівнику підрядної організації, який привласнив шість мільйонів триста тисяч гривень під час ремонту школи у Пересипському районі, повідомили про підозру. Як розповіли у прокуратурі області, загальна вартість робіт з капремонту спеціалізованої загальноосвітньої школи становила тридцять два мільйони шістсот тисяч гривень. Підрядник завищив обсяги виконаних робіт та їх вартість, внаслідок чого отримав зайві шість цілих три десятих мільйони гривень. Наразі йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Також про підозру за фактом службової недбалості повідомили інженера з технагляду. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу підозрюваним, повідомили у прес-службі облпрокуратури.
Дві Д Т П з постраждалими сталися на міських дорогах. Травми отримали велосипедист та водій мопеда.
Перша аварія сталася на перетині вулиць Говорова та Армійської. Там зіткнулись іномарка та велосипед. Друга – на розі вулиць Радісної та Генерала Петрова, де зіткнулися Део та мотоцикл. Велосипедиста та водія байка із черепно-мозковими травмами госпіталізували, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
Загалом за добу патрульні відпрацювали майже дев'ятсот викликів, перевірили двадцять вісім підозрілих громадян. У відділення поліції доставили тринадцять порушників комендантської години та стільки ж нетверезих водіїв. Детективи НАБУ скерували справу дачі Маразлі до суду. Перед Фемідою постане начальник управління з майнових відносин Одеської обласної ради, якого обвинувачують у зловживанні владою, що спричинило збитки у понад сімдесят п'ять мільйонів гривень.
Як встановило слідство, колишній посадовець Одеської обласної ради реалізував схему, в результаті якої громади Одеси втратили дві пам'ятки архітектури – дачу Маразлі та маєток Фабрицького, та ще низку будівель і земельну ділянку, на якій вони розташовані. За цією схемою об'єкти, які знаходяться в рекреаційній зоні близько трьохсот метрів від моря, у дві тисячі сімнадцятому році передали приватній компанії в оренду строком на десять років. Надалі посадовець забезпечив включення цих об'єктів до переліку тих, що підлягають приватизації. У результаті у дві тисячі вісімнадцятому році будівлі продали майже за тридцять мільйонів гривень компанії-орендарю, що майже вдвічі дешевше за ринкову вартість, встановлену експертизою. Покупець також отримав і право користування земельною ділянкою у понад один і два гектару, яку на момент продажу юридично не оформили. Відтак за право користування нею громада не отримала ні копійки.
Натомість, як встановила експертиза, вартість права користування такою ділянкою на момент продажу становила понад п'ятдесят шість мільйонів гривень. Аби запобігти знищенню пам'ятників архітектури та подальшій можливій незаконній забудові рекреаційної зони, детективи НАБУ ініціювали накладення арешту на об'єкт. ВАКС клопотання задовільнив. Восени дві тисячі дев'ятнадцятого року накладено арешт на будівлі, у лютому двадцять першого року на земельні ділянки. У листопаді дві тисячі двадцять першого року посадовцю повідомили про підозру. У серпні двадцять другого року завершили розслідування. Наразі справа дачі Маразлі скерована до суду.
Майстер-класи з хендмейду, захоплюючі заняття з різних напрямків та дисциплін, а також літній відпочинок у колі друзів. Все це доступно в Одесі для дітей, які приїхали з батьками з постраждалих від бойових дій регіонів України. Через воєнний стан дитячі табори на базі шкіл в Одесі та області не працюватимуть, але є альтернатива. Волонтери Міжнародного благодійного фонду «Карітас» організовують літнє дозвілля для дітей В П О.
Спочатку весела гра, рухівка, аби розім'яти м'язи та підживитися енергією здоров'я. А потім захоплюючий майстер-клас з миловаріння або розвиваючі заняття для зовсім маленьких дітей. В Одесі дуже активно діє проєкт «Гуманітарна допомога для людей, які постраждали від конфлікту в Україні» за підтримки Міжнародного благодійного фонду «Карітас» з Австрії. Всі відвідувачі – мешканці тих регіонів, де зараз неспокійно через бойові дії. Але тут діти отримують завжди лише позитивні емоції. Діти завжди з великим задоволенням відвідують кожне з занять, що пропонують у центрі.
Ми робимо майстер-класи, ну, граємо та займаємось. Ну, робимо якісь поділки, готуємо їжу. Ось. Найбільше робити руханки та плести браслети.
Анна, яка привела сина Дем'яна, бачить у заняттях велику користь для розвитку своєї дитини.
В первую очередь социализация с детьми. Он с маленькими, с ровесниками общается. Это то, чего нам в обычной жизни не хватает. Ну и хорошие, грамотные педагоги, воспитатели могут научить, объяснить, заинтересовать.
Кожне з занять для дітей у центрі при підтримці Міжнародного благодійного фонду «Карітас» цікаве за своїм змістом. У паузах педагоги проводять чаювання, де у невимушеній обстановці з маленькими відвідувачами працюють психологи.
Дуже корисні розвиваючі творчі ігри, що проводять вчителі для зовсім маленьких.
Фахівці кажуть, що такі заняття вкрай необхідні для швидкого розвитку дитини.
Ми концентруємо увагу на тих вправах, які взагалі потрібні для запуску мовлення. Потім ми робимо дихательну гімнастику, пальчикову гімнастику. З роботою саме з дітьми-переселенцями наше основне завдання – зробити їм комфортні умови.
В'ячеслав Дрюченко приїхав в Одесу з Херсону, зараз також водить свого сина на заняття.
В центр попали з рекомендації других переселенців. Ходив, ходила дитина в другий центр до цього, не сподобалось йому з викладачами, казав, боюсь тьотю. А тут в них в Карітасі група зібралась, всім якраз по три рочки, ну, вони підходять і подобається йому.
Робота центру включає в себе цілий комплекс напрямків. Тут надається допомога не лише дітям.
У нас існує простір дружній до дитини. Це безпечне середовище, де діти можуть поспілкуватися, побути разом, е, обмінятися досвідом, побути з батьками. Е, Це проходить завдяки роботі психолога і соціальних педагогів. Е, е, Працюють не тільки з дітьми, працюють ще й з батьками.
Відвідувати центр можуть діти від трьох до сімнадцяти років. Групи для занять поділені за віковим принципом, а також за певними напрямками, що кому подобається.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.